Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває 405-та доба протистояння ворогу. Днями благодійний концерт дав гурт «Корупція». Щоб купити пікап для Збройних сил України, музикант гурту Міша Крупін вирішив продати дуже дорогий для нього подарунок – гітару, яку йому на 40 років презентувала бабуся. До речі, про продажі ще кілька слів є. Віра Брєжнєва відмовилася від свого російського репертуару і вирішила продати права на свої пісні. Їх можна придбати на сайті Брежнєвої та її чоловіка Меладзе. Очевидно, тепер хіти можна буде почути у виконанні інших артистів або й навіть когось із колишніх віагрянок.
Бой, помнишь бой, мы играли в морской бой. Если не убит, а ранен, то не пей, а бой, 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 бывает ранен, но раны есть у всех. Успех не значит счастье, но счастье есть успех. Бой, помнишь бой, мы играли в морской бой. Если не убит, а ранен, встань и заново построй. Ой, знаешь, бой, мир полон чудес, помни, мой родной.
Від своїх старих російськомовних треків не відмовився Монатік, однак вирішив їх перекладати. Так артист зробив уже переклад хіта «Каждый раз» на «Кожний раз» і заспівав його українською мовою. Також музикант наклав нову версію композиції на кліп, і йому вдалося таким чином занурити слухачів у літню атмосферу.
Уночі всі міста міцно сплять, а я вже забув, як то спати. І якщо чесно, контроль губити слова, губити, так це втомило. Ай. І так кожний раз, кожний раз, так кожний раз, і так кожний раз, і так кожний раз, коли ти проходиш поруч, милая.
Мама двох дітей Світлана Тарабарова нарешті народила третє дитятко. Ні, ще не донечку, пише співачка у соцмережах. Світлана Тарабарова нарешті випустила дитячий альбом, який створюватиме дітлахам настрій, навчить їх новому і відірве від зомбі-гаджетів.
Прокидайся, прокидайся, дай я тебе обійму. Чистимо зуби, вмиваємося, настрій одразу покращується. Головою покрутили, плечі вгори опустили. Кашу, кашу, будем їсти кашу, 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 виростем разом. Одягаємося, одягаємося, як дорослі самостійно одягаємося. Весело, весело в будь-яку Погоду, весело, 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 пригоди. Баю, бай, баю, бай.
Завершувати Тімкаст сьогодні будемо виступом Меловіна, а він з українським прапором на руці запалив на вечірці Євробачення у Варшаві.
The bitter truth, I'm not ready to bow. Dance with the devil now. Come on and take responsibility. Choices you made are not just meant to be. Better to run or better say I'll dance with the devil, dance with the devil now. I'm not ready to go. Not after seeing it all, always comes down to running away. I'm dancing with the devil, dance with the devil now.
І поки Меловін представляє Україну на вечірці Євробачення у Варшаві, ми тут подякуємо у Прилуках нашим Збройним силам за захист і за ще один день боротьби. Слава нашим захисникам і захисницям! Слава Україні!
Це ТІМ. Тімкаст.